Виганяє, та вже довго не буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, самостійною буде.
Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, цареві нашому співайте, всі народи заплещіте руками, воскликнім Богові голосом радости.
Благословен єси, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки.
До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, сповіщаю вам, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я не прийняв і навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, що я жорстоко переслідував церкву Божу та руйнував її, я відзначався серед багатьох ровесників свого роду, бувши запеклим прихильником переконань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї, і покликав своїм благодаттю, зволив явити мені сина свого, щоб я проповідав його між поганами, я навіть не з ким не радившись, не пішов в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію і потім повернувся в Дамаск. Три роки після того пішов я в Єрусалим, відвідати Петра. Іншого з апостолів я не бачив, крім Якова брата Господнього.
До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщають Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, той самий повіки. Не піддавайтеся різним чужим наукам, воно подобре укріпити серце ласкою, а не справами, які не принесли ніякої користи тим, що ними займалися. У нас є жертовник, якого не мають право їсти ті, що служать при наметі, бо м'ясо тих звірят, яких кров архієрей заносив у святині за гріхи, спалюється за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, страждав поза містом. Тож приходьмо до нього за табір, несучи його наругу, бо ми не маємо тут постійного місця, але майбутнього шукаємо. Тому, отже, через нього приносимо завжди Богу жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Не забувайте добродійства взаємної допомоги, такі бо жертви є милі Богові.
Від Луки та Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою, було із неї чимало Із міста, побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач, і приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері, страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого. Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав Сина свого, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав, я прославив тебе на землі. Виконав діло, яке ти мав виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славу, яку я мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені з світу, і вони були Твої, ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова, бо що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти послав мене. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, все моє твоє, твоє моє, я прославився в них. Я більше не світі, вони у світі, я йду до тебе, Отче святий, ради імені Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, що вони були одно, як і ми. І коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулось Писання. Тепер же йду до тебе і говорю цим світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Христос посеред нас, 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 Христос.
Посеред нас, Христос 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 посеред нас.
Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми всі з вами в цьому світі знаємо життя, яке воно є, знаємо є речі, які є приємні для нас, які нас тішать, веселять, які приносять нам радість і приємний спомин. То є народження діточок, перші кроки, перші слова, як діти ростуть, як діти одружуються, як ми дочі-, очі-, дочікуємося онуків, правнуків. Воно нас тішить і веселить, нас тішить і радіє наше серце, коли наша праця, коли наші руки приносять гарний плід, коли наша праця дає нам дохід. Але разом із тим ми знаємо, що в житті людському є і речі сумні. Коли людина щось втрачає, коли людина щось губить, є в нашому житті той випадок, коли людина лишає той світ, і ми називаємо то таким словом смерть. Почувши, людина здригається, бо хтось з наших рідних, близьких закінчив життя, хтось переставився до вічного, до вічності. Ми завжди перед смертю всі є покірні, лагідні, бо всі ми її боїмося. Одна легенда повідає, що праведний Авраам одного разу сидів, відпочивав і милувався тою красою, яка є дівкола нього. І в небі він побачив цяточку, яка наближалася до нього і ставала чимраз тим більшою. І він ще здалека побачив, що то є ангел. Ангел, втішився він, той, що приніс мені радісну вістку про народження сина Ісака. Але коли ангел прийшов до нього, Авраам зніяковів. Він не знав, що має сказати. То був ангел, але не той ангел радості, що приносив йому добру новину. Перед ним стояв ангел смерті. І Авраам розумів, що той прийшов за ним, прийшов по його душу і каже до ангела: що ти прийшов? Хіба ти не знаєш, що Бог мій приятель, а я приятеля, приятель Бога? Чого прийшов? На що ангел спокійно відповів йому: Аврааме, коли ти когось любиш, чи ти не хочеш з ним бути завжди? Хочу. То як ти кажеш, що твій Бог, що Бог твій приятель? І тоді Авраам сказав: ангеле, зроби так, як маєш робити. Я завжди хочу бути коло Господа Бога. Ми з вами, дорогі браті і сестри, бачимо той підхід, той інший погляд на смерть, коли ми з вами побиваємося, плачемо, не роздумаємо, чому Господь несправедливий, забрав Молоду людину, від дітей маму чи тата? Чому забрав ще бабцю і діда, які могли ще тішити дітей, онуків, родину, а людина хвора мусить терпіти? Сьогодні ми з вами чуємо те святе Євангелія, як Христос приходить із своїми учнями, з людьми під браму міста Наїн, і де зустрічається із похоронним походом. Люди, жителі міста, прийшли, щоб поспівчувати в горі вдові, яка втратила єдиного сина і його хоронить. Вони прийшли, щоб похоронити того молодого хлопця і ту маму якось втішити. Коли Христос побачив той похід, Він змилосердився, змилосердився над тою матір'ю, насамперед сказав їм, щоб вона не плакала. Прийшов до мар, сказавши слово, він воскресив того молодого хлопця. І ми бачимо той великий подив і ту велику радість тих людей, які бачили воскресіння з мертвих. Вони тішуться, що Господь є між ними. Вони тішуться, що є пророк, який прийшов, щоб дати їм вічне життя. Кожна людина боїться смерті. А ось ті жителі міста Наїн побачили, що смерть не страшна, бо є Христос, який дарує життя. Так, дорогі браті і сестри, помирає наше тіло, а душа є вічна, вона безсмертна і вона живе. І всі ті наші терпіння, які людина тут терпить, там, у вічності, в Царстві Небесному, вона має ту велику ласку отримати нагороду, те, що вона собі заслужила. Отож сьогодні ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо ту потіху у тому святому Євангелії, коли Господь нас потішає, що смерть не страшна, смерть є дверима, смерть є порогом, який ми в звичайному щодні відкриваємо щодня двері по кілька разів на день і переступаємо через поріг з кімнати в кімнату. Той поріг із життя земного до життя вічного людина переступає лише раз. Тіло хоронять, а душа йде до вічності. Отож ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо сьогодні той добрий християнський погляд, погляд Божий на ту річ, яка для нас є тяжкою, прикрою, нараз видається несправедливою, але вона є закономірна. Людина народжена, людина живе, і людина помусить померти, померти для того світу земного, земного і народитися до тої великої Божої радості, яка називається Царство Небесне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Боголюбивого єпископа нашого Кира Дмитрія, та священичий дияконський монаший чин, боговережний народ наш, правління і все військо, благородний повсякчас згадуваних вчителів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай помине Господь у своїм царстві, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господи.